Дорогі друзі, минулого тижня ми відмічали Всесвітній день донора чотирнадцятого червня, і сьогодні ми завітали в гості до керівника служби крові дитячої лікарні «Охматдит» Дмитра Віталійовича проговорити про донорство.
Доброго дня.
Добрий день. Дмитро Віталійович, підкажіть, будь ласка, яким пацієнтам потрібна кров і як це рятує життя діток?
Ну, наша лікарня – це многопрофільна лікарня. Ми, мало того, що тут лікуються діти з різними нозологіями, плюс лікуються діти різного віку. Це від недоношених до дітей старшого, старшого віку, шістнадцять-сімнадцять років. По-перше, це компоненти крові потребуються пацієнти, які знаходяться на лікуванні у гематологічних відділеннях, відділеннях онкології. У нас потужна хірургічна служба, виконуються трансплантації нирок, печінки, це теж потребують дуже багато трансфузій компонентів крові такі пацієнти. Нейрохірургічні. Ми лікуємо важких соматичних хворих, також саме лікуємо недоношених. Є відділення інтенсивних терапій, їх дуже багато у нас, різного теж профілю. І тому наша лікарня завжди потребує компоненти крові.
Отже, шлях донора для тих, хто ніколи не здавав донорську кров, ми проговоримо сьогодні з завідувачем комплектування донорських кадрів Інною Вікторівною.
Доброго дня. Сама донація проходить доволі просто. Вам просто треба прийти в центр служби крові, прийомні години з паспортом. А вже ж попередньо треба перевірити, чи на вас немає ніяких протипоказів до донації, і підготуватися по харчуванню. В день донації можна снідати, це ще один із міфів, але вже ж виключте жирне, жарене та молочне. Можна будь-яка каша, але без масла, без молока, відварне або не про м'ясо, відварне або не про рибу, солодкий чай з нежирним печивом, з фруктів можна яблука. Приходите до нас, реєструєтесь і здаєте кров.
Дуже дякую. Інна Вікторівна, підкажіть, будь ласка, зараз наші пацієнти шукають інформацію в основному в соціальних мережах, тому як ніколи стоїть питання про гігієну в інформації.
Мгм.
Підкажіть, будь ласка, як протидіяти фейкам стосовно безпеки донорської крові, донацій?
Ну, а вже, щоб повністю забезпечити пацієнтів лікарні компонентами, ми також виставляємо потреби пацієнтів в соціальних мережах, щоб повністю їх забезпечити. Наприклад, ми ведемо сторінку у Фейсбуці нашу «Донори крові Охматдит». І так само ми також співпрацюємо з різними волонтерами, наприклад, з якими ж волонтерами, які ми співпрацюємо багато років, це агенти крові. Так само вони на своїй сторінці у Фейсбуці, Інстаграмі викладають потреби пацієнтів лікарні. І також ми та інші центри служби крові виставляють інформацію про потреби на сайті Donor точка ю а. Тобто це ті сайти, де ми виставляємо інформацію про потреби пацієнтів. Так само донори можуть прослідкувати е- і побачити, де саме потрібна їхня група крові.
Дуже дякую.
<laughs> Дякую вам.
Отже, ми завітали в гості до заслуженого працівника охорони здоров'я України, завідувачки відділів лабораторій Українського референс-центру з клінічно-лабораторної діагностики та метрології Яновської Вікторії Григорівни. Добрий день.
Доброго.
Отже, безпека крові – це дуже важливо, і ми попросимо вас розказати, як саме ви забезпечуєте цей процес.
Безпека донорської крові дійсно надзвичайно важлива. І ми проводимо скринінг донорської крові на гемотрансмісивні інфекції, тобто інфекції, які передаються через кров. Тим самим, по-перше, ми робимо, ми забезпечуємо безпеку компонентів донорської крові, які переливаються з одного боку, і з іншого ми гарантуємо реципієнтам захист від можливості інфікування. Тому це надзвичайно важливо. Для того, забезпечи-, для того, щоб забезпечити скринінг донорської крові, необхідно використовувати певний алгоритм, використовуючи, використовуючи комбінацію різних методів. Ми використовуємо електрохемілюмінесцентний метод, який відноситься до катего-, до, до категорії серологічних, і молекулярні методи діагностики. Мгм.
До речі, хотілося б відмітити, що на сьогоднішній момент лабораторія лікарні «Охматдит» Центр служби крові є єдиною, яка має е, можливості П Л Р-тестування в місті Києві. Отже, чому саме так важливо мати П Л Р-тестування?
Ну, взагалі, чому важливо мати комбінацію методів? Не один єдиний метод, а комбіна-, а комбінацію методів. На першому етапі скринінгу ми використовуємо серологічні методи, які достатньо чутливі, достатньо, достатньо специфічні, але так організм людини устроєний, що, можливо, якісь, в якісь моментах чи в якийсь період інфікування Виробляється недостатня кількість антитіл, чи людина потрапляє в період серологічного вікна, коли саме необхідні антитіла не виробляються. І саме для того, щоб не пропустити інфікування через кров, використовується додаткове молекулярне, молекулярне біологічне обстеження крові. Тобто на першому етапі відсікаються позитивні пацієнти, і всі негативні пацієнти тестуються надалі методом молекулярної діагностики.
Дуже дякуємо.